Теж прийшло, діти поболіли.
Ми живемо на території, яка покрита радіацією, на якій немає нормальної екології, де добувають нафту і газ, і взамін ми не отримуємо нічого, окрім хвороб, окрім онкозахворювань, які вже перевищили, окрім туберкульозу, тому що немає людині чого їсти, бо стоїть реально перед вибором, що зробити, чи заплатити за комунальні, чи купити якийсь кусок сала поїсти. Хочу звернутися до вас, люди, не мовчіть, я вас прошу, заявляйте про свою незгоду із цими тарифами. Покажіть владі, що ми не згодні. Ми хочемо в кінці кінців жити в нормальній європейській країні. І з такими багатствами, як у нас в нашій державі, ми маємо так жити. Ми зобов'язані так жити.
Коли ми будемо жити по-людськи, коли нам віддадуть наші конституційні права, коли наші віддадуть нам свободи, те, що нам положено по закону, основний закон вимагає. Влада належить народу, надра належать народу, газ, на якому ми живемо, теж нам належить. Віддайте нашу частину нам. Ми тут повинні взагалі безплатно користуватися газом і всіми тими благами, на які ми маємо право.